Компанія «Автопарк» маємо нове надходження Nissan Sentra 2020 року в комплектації SV та в кольорі Dark Black. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальним пошкодженням по передній частині. Встановлено двигун 2-літровий турбований бензин на легкосплавних дисках 17-го радіусу. Що ми маємо по комплектації? Безключовий доступ, повний електропакет, дуже охайний збережений текстильний салон в чорному та сірому кольорі, світла стеля. Тут в нас мультикермо. Пробіг автомобіля, до речі, 53 тисячі з половиною. Новий встановлений LED-моніторчик, двохзонний клімат-контроль. Перейдемо до заднього ряду. Також охайні карти, охайні сидіння, чистенька стеля. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська 2А. Придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також Trade-In. Чекаємо вас на тест-драйв.